Ти би зняв на українську, ну, з українських відомих людей, про кого би ти зняв байопік?
Я би зняв байопік про Муса Мамута. Це кримський татарин, який повертався з Узбекистану в 60-х роках на батьківщину в Крим, і його виселили один раз, потім посадили.
О.
І коли ще раз прийшли його виселяти, він себе підпалив та загинув. Ось це такий кримсько-татарський один з представник національного руху, який досить важливий є. Я б, можливо, колись про нього зняв би історію.
А ти дуже швидко про це відповів. Ти, ну, думав про таке?
Ну, якщо швидко відповів, напевно. Я думав про це.
Гарно.
Дякую, я все-таки, блядь, режисер. Ну, как би...
Ну так.
Я іноді думаю, що ж мені зняти в житті, знаєш, типу, дуже рідко, але думаю.
А з українських якихось...
А що, Крим не Україна чи що, блядь?
Ні, Крим – це Україна. Крим – це Україна, я маю на увазі.
Починається.
Ні, ну...
Роксана, Роксана. Дивишся кріпосну. Ладно, бля.
Це виріжуть з подкасту, правда?
Ти ж привела мене.
Так. Да я ненавиджу байопіки, я, в принципі, ненавиджу кіно на реальних подіях.
Чого?
Чому?
Тому що можна прочитати в Вікіпедії, чим воно закінчиться?
Ні, тому що там ніхуя немає від реальних подій. Кіно – це інший жанр, там інше оповідання, інший темпоритм та інше треба розкладати події, щоб воно працювало. І до реальності воно досить мало має відповідностей. І потрібно буде достатньо багато маніпуляцій та викривлень для того, щоб створити кінематографічний твір. А люди це сприймають за чисту монету і асоціюють людей безпосередньо з твором. А тобі доводиться все одно робити антагоніста або протагоніста трохи краще або трохи гірше, причому нівелюючи певні факти. І виходить, що ти історію викривляєш виключно для своєї гнілої теми зробити кіно. Типу, а реальність, історія, вона взагалі нічого не має відношення до кіно. Це по-іншому оповідається, інші інструменти працюють. Ну, типу, і це погано.
Але ти не думаєш, ну ніби, в принципі, тут погоджуюсь, але інколи якраз художні фільми, вони дуже часто спонукають звернути увагу на якусь недооцінену, наприклад, особистість, тому що
Це правда, але для мене в чому тут проблема? Те, що я використовую реальну історію реальної людини для своїх безпосередніх потреб, щоб вирішити мені свою ситуацію.
це чисто з етичної точки зору.
Я не можу документальне кіно знімати, типу, я дуже поганий документаліст раз, але, по-друге, я не можу підняти камеру. Ну, типу, щоб знімати людину живу зі своєю історією для своїх потреб, а ти знімаєш, коли там все хуйово. Ти щасливе життя, ось як там з цвіточками, мало хто знімає і робить з цього документальне кіно.
Угу. Ну, це правда.
І, типу, ти просто використовуєш людину, його реальну історію, потім робиш кіно, показуєш по фестивалям, і все, забуваєш, ідеш далі, а людина це залишається з цією історією. Ну, типу, мені досить важко це якось зробити крок в цьому плані.
Угу.
Тому мені легше вигадати історію, яка буде мати певні елементи, які, може, повторювалися в реальності, але які не будуть прямо асоційовані з реальними людьми і не будуть до них як ярликом, ну, скажімо, навішені. Тому, ну, але це чисто моя думка.